Сьогодні ми до вас запросили фахівців, які безпосередньо кожного дня мають контакт з такими непростими ситуаціями, які знають, куди звертатися, яким чином можна допомогти та як сприяти мінімізації таких явищ у нашому суспільстві.
Домашнє насильство – це один із, із проявів, який впливає на розвиток і психологію, це потім доповнить мій колега, дитини, яка зароджується в сім'ї. Якщо дитина буде впитувати це все, вона в подальшому буде так само вчиняти.
Не лише чоловік і дружина можуть здійснювати насильство один одного, а також це може бути будь-який член сім'ї або навіть рідний, який з вами разом мешкає. Не будьте байдужими, знайте, що набагато краще щось попередити, ніж потім розгрібати більш фатальні і страшні наслідки якогось більш затяжного насильства, з якого буде важко вибратися.
Сьогодні неабияк важливо вміти розпізнавати та протидіяти будь-яким формам насилля. Тому сьогодні ми дізнаємося, куди і до кого слід звернутися по допомогу.
Доброго дня, мене звати Настя. Сьогодні в нас дуже багато шановних гостей у формі, але вони не тільки сурові жінки та чоловіки, а й наші друзі, які завжди прийдуть на допомогу.
Наша адміністрація, ректор та наші куратори. Це люди, які завжди прийдуть до нас на допомогу. І сьогодні ми хочемо подякувати їм за можливість провести цей захід в нашому університеті.
Не можна мовчати, спілкуйтесь з кимось, з дорослим або зі сверстником, просто спілкуйтесь і повірте, все можна змінити. І приклад, от я думаю, що я. <laughs> Хай буде так.
За те, що він є, як ви сказали, прикладом того, що, будучи випускником нашого університету, не виходячи з Кременчука, можна стати зіркою України. І за що я дуже вдячний присутнім тут представникам наших силових структур, які, на, на яких фактично зараз тримається наше суспільство.
Хотілося б звернутися до кожного студента. Ви між собою одна команда. Якщо ви знаєте про факти насильства між вами, сімейного, сексуального і е, всіх підвидів, говоріть про це. Якщо кожен з вас буде про це говорити і не мовчати, ми разом подолаємо саме насильство в сім'ях в нашому місті.